Окружну прокуратуру. Надає інформацію по договору оренди номер 2323 від 12.10.23. Враховуючи звернення окружної прокуратури, так, надає запитувану інформацію, додатково інформує, що на сьогодні регіональне відділення не отримувало акт приймання передачі повернення майна по договору оренди, тому відповідно до статті 785 Цивільного кодексу нарахована неустойка в розмірі 1 мільйон 640 тисяч 190 гривень 60 копійок. Крім того, є несплачена заборгованість за період з 1.05.24 по 31.07.24 нараховано пеня в розмірі 50 тисяч 944 гривні 49 копійок. З метою підготовки звітності до Фонду державного майна просимо повідомити, чи зверталися, чи буде звертатися прокуратура з позовом. Добре. Знову ж таки, так, стан розрахунок надходження до бюджету, розрахунок станом це по 31.07.24, 765 тисяч. Так, розрахунок неустойки за період з 1.05.24 по 31.07.24 1 мільйон 640 190 гривень 60 копійок. Так, це вже прокуратура повідомляє фонд про те, що є наявність підстав для представництва в суді. 16.09. Так, це лист від 11.09.24. 16.09.24 фонд повторно просить прокуратуру звернутися з позовом в інтересах держави. Так, це після відкриття провадження в даних термінах, стан розрахунків. Тобто суд правильно вас розуміє. Ви після того, як вважаєте про те, що договір припинив свою дію, орендну плату ви вже не нараховували, вона зафіксована в цьому розмірі 765 тисяч 422 гривні 20 копійок, нараховували неустойку.
Тільки не устойку. Так.
Зрозуміло. Так, тут же станом на 31.08.24 2 мільйони 186 920. Це прокуратура повідомляє iFish.
Про Так. Інформує в порядку 23 з метою вирішення питання щодо представництва органами прокуратури у разі відсутності належного реагування та на наявні порушення з боку iFish. 17.10.24 надало інформацію прокуратурі ДП iFish щодо договору оренди. Так, з якого вбачається, що була справа 523-24, і в рамках цієї справи стягнуто заборгованість на рахунок балансоутримувача.
Так, яка безпосередньо стосується ДП «iFish».
Так, рішення додається у цій справі. Лист від 19.12.24 прокуратура знову ж таки повідомляє про наявність підстав для представництва. Фонд надає заборгованість, інформацію по заборгованості станом на 20.12.25. Лист фонду. Як ви можете це пояснити? Зареєстрований він електронно правильно, разом з тим письмовому, що не настала така дата.
А, це щось, напевно, що помилка. Ага.
Та, звичайно, що помилка.
Помилка, ваша честь, так.
Так, повторно здійснило розрахунок, надає повторно розрахунок прокуратурі фонд, де заборгованість становить 765 422 гривні 20 копійок, пеня 167 541 гривню 38 копійок, неустойка 4 мільйони 373 тисячі 841 гривню 60 копійок. І повторно просить суд звернутися з позовом до суду. Розрахунок неустойки надається на цю суму по станом по 31.12.24 року. 4 мільйони 373 тисячі 841 гривню 60 копійок. Це поясніть мені, будь ласка, що це за Open Data Bot стосовно Княгиничі, якою метою ви надавали цю всю інформацію? Прокурор чи фонд, хто готував Тут є повідомлення щодо боржників, вся історія.
Це історія, так, ОПД Бос повністю всі судові рішення.
Аналогічно така сама інформація щодо ДП «Айфіш». Це всі матеріали справи, які подані прокуратурою до позову. Інших, так, зараз то ДП «Айфіш» до пояснень своїх не подавало фактично документів, доказів у справі, тільки виписки, це виписки квитанцій про надсилання іншій стороні. Отже, судом з'ясовано обставини справи, досліджено докази у справі і перед судовими дебатами суд оголошує перерву в судовому засіданні до. Сьогодні у нас 8, так? Давайте пробуємо на 10 6 числа. Я не знаю, доки буде продовжуватися наші повідомлення про замінування, але зазвичай вони в обід.
6 травня?
6 травня, так. 6 травня на 10 годину. Про що присутні учасники справи повідомляються в засіданні, представник ДП «Айфіш» в судовому засіданні, клопотання про відеоконференцію надішліть вас відключено. Відповідачу буде направлена ухвала повідомлення.